Ну і продовжимо наш ефір обговоренням подій в Австрії, а саме вибори. В Австрії на парламентських виборах перемогла проросійська ультраправа партія «Свободи». І про це зранку повідомило видання «Кур'єр». Лідер австрійської партії «Свободи» Герберт Кікль відкрито виступає проти виділення грошей на військову допомогу Україні і критикує санкції проти Росії.
Як це може вплинути на Україну? Далі говоримо із політологом, головою Центру аналізу та стратегії Ігорем Чаленком. Він вже з нами на прямому зв'язку. Пане Ігоре, вітаю.
Вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава. От, власне, я буквально перед ефіром проглянула пропагандистські телеграм-канали, які вже радіють таким новинам, що в Австрії перемагає партія, яка більше підтримує Росію, ніж Україну. Як це може позначитись на Україні?
І взагалі на підтримці Австрії протистояння України російській агресії.
Розумієте, насправді, та попри гучні заголовки, які ми зараз бачимо, ну це певна пірова перемога, бо насправді то є усвідомлення, що жодна з інших партій переможець не буде йти в коаліцію з Австрійською партією свободи. І, відповідно, вони будуть займати подальшу опозиційну діяльність. І, до речі, хочу відзначити, що насправді, попри дійсно перше місце, яке вони зараз займають, якщо подивитися по кількості місць в нижній палаті австрійського парламенту, то насправді то в позаминулому циклі електоральному та ж сама Австрійська партія свободи мала навіть більше. На, ну, на один-два голоси, там побачимо, скільки у них вийде, чи там п'ятдесят один, чи п'ятдесят два. Але зараз очевидно, що не дивлячись на формальну перемогу, все-таки Австрійська народна партія, ну, очевидно, збереже за собою лідерство, і саме вона стане основою для формування нової коаліції. Я думаю, що позиція саме офіційної Австрії, відповідно, не зміниться. Те, що ми бачили їхню політику, доволі неоднозначну, маю відзначити, але тим не менш вона буде і така сама в подальшому. Але треба також усвідомлювати, що е, нинішній результат австрійської е, партії свободи е, посилить е, позиції так званих урбаністів. Е, Те, що ми зараз пам'ятаємо, як після виборів до Європарламенту е, було створено третю за кількістю групу в Європарламенті «Патріоти за Європу», які виголошують не просто альтернативні, а деструктивні позиції. І нинішня перемога, відповідно, Австрійської партії свободи, вона додасть сил зараз от якраз оцим альтернативним голосам. Отут дійсно є серйозна небезпека для України в питанні прийняття загальноєвропейських питань, що стосуються фінансування, що стосується озброєння, ну і таке інше.
Ігор,
І, до речі, є цитата канцлера. Він на брифінгу за підсумками результатів виборів заявив, Карл Нехаммер, канцлер Австрії, заявив, цитую, «З ним не можна керувати державою розумно та відповідально». І я все ще залишаюся при цій думці. І це його цитата якраз стосується перемоги Австрійської партії свободи. Чи є ще інші партії, які отримали підтримку від електорату і людей, які голосували в Австрії, які мають десь проросійські погляди?
Ну, дивіться, знову ж таки, якщо подивитися про діяльність тієї ж австрійської народної партії, ну, ми ж не можемо сказати, що вона є тотально повністю там такою, яку, наприклад, демонструє там коаліція в Німеччині чи президент Макрон у Франції. У Австрії завжди була своя особлива думка, і традиційно, насправді, це певний розсадник російської агентури. Я, ну, я не кажу, що вся влада в Австрії – це агенти Кремля. Ні, в жодному разі. Але лобізм, лобізм дуже потужний в різних партіях. І якраз, от, наприклад, якщо брати зелених, які дійсно не мають там відношення безпосередньо до Кремля, ми бачимо їх послаблення дуже серйозне. З соціал-демократами традиційно у кремлівської влади в різних країнах теж, ну, доволі теплі відносини. Так само можна взяти аналогію з Німеччиною. І, ну, можливо, есдеки стануть частиною зараз нової коаліції. Ну, але тим не менш, тим не менш, я думаю, що з Австрією у нас все рівно, навіть виходячи з оновленої структури їхньої нижньої палати парламенту, все рівно будуть конструктивні відносини. Особливо це має стосуватися саме нашої європейської інтеграції, бо ми там пам'ятаємо, що Австрія якраз є одним із стовпів, яка намагається пришвидшити все ж таки євроінтеграцію балканських держав, а не відповідно України та Молдови. Тому я думаю, що тут є з чим далі працювати, але це вже питання, звичайно, наших дипломатів.
Ігор, а про, про що це говорить? Про які впливи? Оскільки Австрія не перша, йдеться про посилення позицій ультраправих також у Франції. Що могло повпливати на такий вибір виборців, людей і, на вашу думку, який може бути вплив Росії в цьому?
Без сумніву, дійсно радикальні сили зараз отримують посилення. Вони використовують загальну втому європейців щодо різних питань, в тому числі це і питання України, хоча це дійсно звучить абсурдно, зважаючи на те, що безпосередньо війна на наших плечах. Європейці, дяка їм і за підтримку наших мільйонів біженців, ну але тим не менш це речі незрівнянні. Але та ж сама тема біженців українських. Ми знаємо, що європейські країни прийняли шість мільйонів із семи з половиною тих людей, які виїхали з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Відповідно, це певне соціальне навантаження. І загалом ми пам'ятаємо, що тема мігрантів, біженців, вона дуже і дуже гостра, особливо після рішень, які свого часу там Ангела Меркель, які приймалися ще ну, за попередніх каденцій. Ну, тим не менш, це дійсно дуже така довга тема. Плюс питання різних протиріч у реалізації європейського зеленого курсу. Всі ці мітинги, які ми бачимо із селянами, те, що там аграрії виходять на мітинги, і багато-багато таких нюансів. І фактично цим користаються праві або ліворадикали, в залежності від країни, бо вони завжди пропонують якесь альтернативне рішення, яке суперечить позиції правлячої партії або коаліції. І на цьому набирає безпосередні бали. Це не означає, що серед суспільства починають превалювати, наприклад, там фашистські погляди. Ні, просто це конкретне ситуативне використання невдоволення, суспільним невдоволенням, яке присутнє в тій чи іншій країні.
Що ж, будемо стежити далі за розвитком подій. Там, пане Ігоре, дуже вдячні за те, що доєднались до нашого ефіру.
Дякую вам.
Ігор Чаленко, політолог і голова Центру аналізу та стратегії, був з нами на прямому зв'язку.